Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Сьогодні ми розглянули сорок два питання порядку денного. Фактично всі питання робочі пов'язані з необхідністю забезпечити нормальну роботу міського господарства і життєдіяльність нашої територіальної громади. Рішення ухвалені, вони однозначно спрямовані заради інтересів наших мешканців. Серед питань, на які варто акцентувати увагу, це насамперед традиційне вже питання про виділення одноразової матеріальної допомоги для наших мешканців. Сьогодні ми виділили одноразову матеріальну допомогу сто одному мешканцю територіальної громади. Сума чотириста вісім тисяч гривень загальна. Це різні категорії, це поранені наші учасники російсько-української війни, це родини загиблих, це на лікування діток, це навіть на відшкодування наслідків після ракетного обстрілу, тобто абсолютно різні категорії, різні потреби, ну але рішення традиційні. Крім того, сто тридцять одна дитина, позбавлена батьківського піклування, або дитина-сирота, відтепер буде отримувати кишенькові, це вісімсот гривень щомісяця. Ми постійно міняємо цю кількість і наразі це сто тридцять одна дитина-сирота або дитина позбавлена батьківського піклування. Крім того, ми сьогодні ухвалили рішення про затвердження рекомендацій для будівництва житлових будівель, а також громадських споруд. Рішення, яке ми доволі таки довго готували, воно пройшло дуже велику кількість консультацій із містобудівною радою, із активістами в сфері містобудування. Рішення, яке пройшло низку змін, допрацювань, ну і тепер воно ухвалене. Звичайно, що це рекомендації, вони не мають імперативної юридичної сили в форматі, скажімо так, нормативних актів вищої сили, ну але тим не менше це рекомендації для різних забудовників стосовно того, яким ми бачимо безпосередньо всю містобудівну політику в нашому місті. Це чергове рішення, спрямоване на наведення ладу в містобудівній галузі після плану червоних ліній, після плану історико-архітектурного опорного плану, після плану зонування, після коригування генерального плану. Сподіваюся, що це дасть нам змогу якісніше регулювати проблематику в цій галузі. Крім того, ми чергове передали гуманітарну допомогу для різних балансоутримувачів і тим, хто її потребує. Крім того, ми внесли зміни в класність транспортних засобів по сорок дев'ятому маршруту. Плануємо, що до кінця червня на сорок дев'ятому маршруті замість малого і середнього габариту буде курсувати великогабаритні автобуси, які вже придбані перевізником, і плануємо до кінця місяця, що вони вийдуть на маршрути. Крім того, ми сьогодні погодили два і сім мільйона євро гранту для нашого комунального підприємства «Електротранс». Це два і сім мільйона євро гранту, спрямовані на придбання нових тролейбусів. Це черговий крок на повну заміну е, тролейбусного парку і на придбання тих нових тролейбусів, про які ми вже багато говорили, сорок-сорок п'ять одиниць ми маємо купити. Грант безповоротний, безумовний. По суті, це подарунок від наших європейських партнерів, від Європейського Союзу. Е, крім того, традиційно ми виділили кошти сьогодні на поховання наших героїв загиблих в російсько-українській війні. Ну і, власне, Частина питань, пов'язаних з покращенням системи цивільного захисту, зокрема, це план заходів ланки систем цивільного захисту територіальної громади. Решта всі питання робочі, рішення ухвалені, працюємо далі.